Продовжують свою справу у тиловому регіоні. У дві тисячі двадцять другому році у зв'язку з повномасштабним вторгненням в Івано-Франківськ релокувалось підприємство, що спеціалізується на виготовленні верстатів з числовим програмним керуванням. Директор компанії Віталій Новиков розповідає, свою діяльність вони розпочали ще у дві тисячі десятому році.
Починав у Доне- у Донецьку зб- збирати верстати з Ч П К. Потім е, почалася війна. В дві- У дві тисячі чотирнадцятому я виїхав звідти. Е, Потім переїхав у Каховку. Продовжив е, свою діяльність, е, працювали, були люди, ну, була база. Потім переїхали вже, ну, у двадцять другому році у Івано-Франківськ. Файне місто, сподобалось, маленьке, маленьке обласне, обласне місто. Е, Ну, зараз працюємо у боксах. Е, Ось, треба люди, треба зварювальники, треба маляри, треба дизайнери. Ну, треба працювати.
Обладнання, яке виготовляє підприємство, використовується в багатьох галузях, зокрема у деревообробці, медицині, металургії та металообробці. Верстати можуть обробляти різні матеріали, такі як скло, пластик, дерево, метал, різні види тканин та багато іншого. Також займаються ремонтом, налаштуванням виробничих ліній і автоматизацією виробництва.
Підприємство працює досить важко, тому що це вже другий переїзд. Бачите, спочатку з Донецька в Каховку, з Каховки до Івано-Франківська, але е, хочемо сьогодні таким чином цю акцію підтримати підприємці, щоб більше знали, будуть більше звертатися, хороші станки, хороші працівники. Дуже важливо, що таке підприємство знайшло домівку Івано-Франківську.
Директорка управління праці Наталія Дмитраш каже, багато внутрішньо переміщених осіб знаходять нові можливості в Івано-Франківську, реєструючи власний бізнес. На сьогодні це сімдесят дев'ять суб'єктів господарювання.
На сьогоднішній день зауважили, що дуже багато відкривається бізнесу внутрішньо переміщеними особами, які реєструються у нас фізичними особами-підприємцями і відкривають такий дрібний бізнес. Це є дуже потішно, оскільки ми розуміємо, що люди приїжджають, не зупиняються, не чекають на виплати, на допомоги, а продовжують свою там діяльність, або навіть багато з них здійснюють якусь там свою мрію, яку вони думали зробити там, або вагалися, а тут, в нашому місті, вони реалізували свої мрії.
Попри всі труднощі, викликані війною, український бізнес продовжує працювати. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».